Рада адвокатів Закарпатської області за її ініціативою проводить круглий стіл на тему «Роль інтелігенції в відродженні української нації, об'єднанні української держави». Як родилась ідея цього круглого столу? Мій друг, головний редактор газети «Правозахист», відомий правозахисник Михайло Тємнов в співавторстві з Коміті написали книжку, фантастичний роман, епічний, багатоплановий «День восьмий». Мене попросили, як давнього любителя літератури, ну, колись і я писав фантастичні оповідання, публікував, написати передумову до цього роману. Я написав передумову, виходячи, ну, з свого бачення розвитку нашої державності, з точки зору покоління, яке, як казали словами Валентина Пікуля, «мы мерили жизнь томами книг», тобто для якої література — це була невід'ємлема складова життя. І потім родилася ідея провести круглий стіл, показати, обговорити питання ролі інтелігенції, еліти, псевдоеліти української, і в тому, щоб виробити таке поняття підходу до національної ідеї, об'єднуючої, саме на об'єднуючих засадах. Щоб у нас не було тих політичних поглядів чи тих, верніше, ці політичні погляди були, але їх різновекторність не мішала об'єднанню української держави. Тому що, на жаль, ми маємо сьогодні в Україні ситуацію, коли інтелектуальна еліта віддвинута від процесів державотворення, впливу на державні процеси, і ми не маємо еліти як такої, ми маємо псевдоеліту, яка вирішує свої питання.